Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Для тих, хто дивиться мої відео вперше, представлюсь. Мене звати Максим, я являюсь адвокатом і на цьому каналі я публікую відео щодо різних юридичних питань. Сьогоднішнє відео буде присвячено питанню щодо того, як захистити свої права у справах по Д Т П. Відео буде корисним для адвокатів, для осіб, які притягаються до адміністративної відповідальності, а також для осіб, які попередньо вважаються потерпілими у справах по Д Т П. Ключовим тут треба вважати слово «попередньо», тому що від того, як буде захищати свої права та інтереси особа, яка попередньо вважається винною, буде залежати доля тієї особи, яка попередньо вважається потерпілою. Адвокатом, адвокатам відео буде корисне у зв'язку з тим, що, використовуючи знання, які будуть отримані після перегляду цього відео, можна буде побудувати стратегію захисту свого клієнта. Особам, для, особам, яких притягають до адміністративної відповідальності, відео буде цікавим так само, оскільки можна буде побудувати стратегію захисту. А для осіб, яких попередньо визнали потерпілими, відео буде цікавим у зв'язку з тим, що така особа буде знати, що робити відразу після того, як трапилась дорожньо-транспортна пригода, і як правильно все зробити для того, щоб потім самою не, не бути винною. Інформація є унікальною і навряд чи є десь в мережі інтернет, тому що дана інформація є напрацьованою і, відповідно, ця інформація вже перевірена судовою практикою. Тобто ті методи і прийоми, які будуть розповідатися у цьому відео, вони були успішно застосовані при захисті прав та інтересів клієнтів. Тому слухайте відео уважно, я думаю, що воно вам в подальшому допоможе. Давайте почнемо з нормативної бази. Статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачено, що особа притягається до адміністративної відповідальності у випадку порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів або інших об'єктів. Ну, тобто за порушення правил дорожнього руху, що спричинило до дорожньо-транспортної пригоди. В свою чергу, правила дорожнього руху затверджені постановою Кабінету міністрів України від десятого жовтня дві тисячі першого року номер тринадцять нуль шість. Тобто для того, щоб вас притягнули до відповідальності за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення, ви повинні порушити конкретний пункт вище вказаних правил дорожнього руху, і таке порушення повинно призвести до дорожньо-транспортної пригоди.
Якщо ви з цим питанням мали справи, то вам повинно бути відомо, що поліція, як правило, у протоколах про притягнення до адміністративної відповідальності зазначає загальні пункти, які ви начебто порушили при Д Т П. Насамперед, вони, як правило, зазначають пункт два три підпункт Б або пункт тринадцять один правил дорожнього руху. Що ж зазначено в цих пунктах? Зокрема, пункт два три. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, відповідно реагувати на її зміну, стежити за правильністю розміщення та кріплення вантажу, технічним станом транспортного засобу і не відволікатися від керування цим засобом у дорозі. Пункт тринадцять один він стосується питання того, що водій повинен дотримуватися безпечного інтервалу та безпечної дистанції. Тобто пункти фактично є загальними, декларативними, і поліція пише, як правило, саме ці пункти, а не конкретні пункти, які ви порушили. Тобто, наприклад, якщо ви здійснили неправильно розворот, і такий розворот спричинив до дорожньо-транспортної пригоди, то поліція все одно часто пише саме пункт два три і пункт тринадцять один. Але ж питання в тому, якщо ви були уважними, і якщо ви дотримувались безпечного інтервалу, а порушили інший пункт, то як же ж тоді бути в даному випадку? Тому в даному випадку я вам розповім, як захищати свої права, якщо сталася така ситуація. В першу чергу, якщо вже так трапилось і справа вже розглядається в судовому порядку, то вам необхідно подати клопотання про призначення судової експертизи. І на вирішення такої експертизи, серед іншого, треба поставити питання наступного змісту. Якими пунктами з технічної точки зору в даній дорожній ситуації повинен був керуватися водій автомобіля? Як правило, на таке запитання експерт надає цілком конкретну відповідь. Тобто, наприклад, експерт зазначає, що в даній дорожній ситуації водій повинен був керуватися пунктом десять один або десять чотири правил дорожнього руху. Тобто експерт зазначає не загальні ті норми шаблонні, на які посилається поліція, а цілком конкретні. І суд розглядає справу на предмет, на предмет порушення саме тих пунктів, про які зазначено у протоколі, і не може розглядати і притягати до відповідальності за порушення тих пунктів, які не вказані в протоколі. Як приклад вам наведу свою справу, в якій я успішно захистив інтереси клієнта, використовуючи цей метод.
Відносно клієнта був складений протокол про адміністративне правопорушення. В ньому ж знову ж таки зазначено, що він порушив пункт два три, підпункт Б, а також пункт тринадцять один правил дорожнього руху. Ми ж, відповідно, попросили суд призначити експертизу. Серед переліку питань було вказано те питання, яке я зазначив вище, і експерт, повернувши висновок, у висновку було зазначено, що водій при даній дорожній ситуації повинен був керуватися пунктами, знову ж таки, десять один, десять чотири. Тобто нічого не йдеться про пункт два три і пункт тринадцять один. Суд, проаналізувавши цей висновок експерта, звільнив мого клієнта від адміністративної відповідальності і зазначив наступне. Зокрема, суд зазначив, що суд самостійно не може визначати інші фактичні обставини та відповідні пункти правил дорожнього руху, аніж ті, які вказані у протоколі про адміністративне правопорушення. Крім того, не може вирішувати питання про винуватість іншої особи, щодо якої протокол про адміністративне правопорушення не складався. Відповідно до статті шістдесят два Конституції України, усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Така от вам коротенька порада, друзі, коротенький метод, але дуже ефективний. Пропоную на нього звернути увагу і використовувати у своїй практиці щодо захисту своїх інтересів. Що стосується осіб, яких попередньо визнано потерпілими у таких справах, то, як і обіцяв, також дам коротенькі поради. Зокрема, якщо трапилась дорожньо-транспортна пригода і вас попередньо визнано невинуватим, і протокол складається відносно іншої особи, то вам треба прослідкувати, які саме пункти прописує поліція у протоколі. Тобто вам треба бути впевненим, що поліція не тільки вписує такі загальні і декларативні пункти, а вам треба наполягати на тому, щоб включили ще ті пункти, які ви вважаєте, що особа порушила. Наприклад, знову ж таки, якщо це розворот, то відкрийте правила дорожнього руху, це досить легко зробити, одна хвилина, підключитися до мережі інтернет, знайти ці правила, подивитися, як правильно здійснювати розворот, якими пунктами передбачено, що, на вашу думку, порушив водій, і наполягати, щоб поліція їх прописала. Тому що якщо вийде так, що особа, яка попередньо є винуватою, її буде визнано в подальшому невинуватою, оскільки поліція склала неправильно протоколи, то будуть багато питань, в тому числі щодо того, як вам отримувати страхове відшкодування, будуть питання щодо того, взагалі, хто в кінцевому випадку буде винен. Тому краще все, краще все робити на самому початку. Друзі, в сьогоднішньому відео я розповів лише про один прийом, який, на моє переконання, вважається ефективним. Будуть ще інші відео, зокрема, буде ще цікаве відео щодо того, як правильно призначати судову експертизу, які питання ставити, як правильно збирати матеріали, для того ж таки, щоб знову успішно захистити інтереси клієнта, якщо це буде переглядати адвокат, або якщо ви захищаєте свої інтереси самостійно, то буде корисно безпосередньо для вас. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Слава Україні!